З огляду на запропонований законопроект ми бачимо в положенні, що є зміст їх змінювати. Я маю на увазі зараз статути і інші нормативні акти, які потрібно вже обновлювати. Ми бачимо військові звання, які пишуться з малої літери, бачимо там солдат, сержант, різні відрядження і все інше. Але в той же час я хочу сказати, що буквально переді мною виступали колеги, говорили про НАТО, про колективну безпеку. Так от, в рамках всеукраїнського туру «Вірю в Україну», де здійснюються зустрічі з мільйонами, сотнями тисяч українців, Юлії Тимошенко, нам, народним депутатам фракції «Батьківщини», ставиться запитання, чому до сьогоднішнього дня Україна не перебуває в НАТО. Ставиться запитання, чому до сьогоднішнього дня триває війна, а війна триває. І відповідь на ці запитання ми отримуємо ось буквально в таких розслідуваннях Bihus.Info, які чітко свідчать, що президент Порошенко разом зі своїм оточенням чисто заробляє на крові мільярдні статки. Як може, у мене запитання, як може закінчитися війна в таких умовах, коли президент країни здійснює і освячує ці речі? Як ми можемо бути членами колективної безпеки НАТО, якщо в армії процвітає мегакорупція? Тому зараз, уже в ці хвилини, ми бачимо повідомлення, що пан Гладковський складає повноваження, і це перша ластівка. Я закликаю всі силові структури, закликаю вас, шановні колеги народні депутати, долучитися до ініціативи створення тимчасової слідчої комісії, адже український парламент має дати чітку оцінку таким діям. Я закликаю Комітет з національної безпеки і оборони також зібратися на екстрене засідання, дати оцінку і висновки щодо таких дій. Я хочу сказати, що дійсно не тільки ось такі закони нас приведуть до того, що Україна стане повноцінним членом колективної безпеки, членом НАТО, але в той же час, коли ми отримуємо можливість разом з вами тут, в українському парламенті, через українських силовиків контролювати найвищих посадових осіб, особливо тих, які на крові заробляють шалені мільярдні статки. І я хочу сказати наступне, що насамперед нас стурбувала ця тема, оскільки стосується це війни і країни нашої. Але це відбувається, це мегакорупція, відбувається і в інших галузях, в галузях капітального будівництва, на місцях. Тобто корупція нині освячена як по вертикалі, так і по горизонталі. Тому наше з вами завдання – здійснювати контроль, не дати можливості вкрасти жодної гривні.